Ну і далі наша постійна рубрика «Здоровий сон та комфорт». Що вам сьогодні снилося, друзі? Страхітливі сни. Про це поговоримо далі.
Мальовничі пейзажі заморських країн, ніжний бриз та теплі сонячні промені. Засинаючи щоночі, ви намагаєтеся думати про приємне та налаштовуватися на позитив. Але знову уві сні нічне жахіття. Лікарі кажуть, погані сни – це часто тривожний симптом.
Если вы не просыпаетесь утром отдохнувшим, соответственно, уже дальше нужно врачу искать причину. Если вы не отдыхаете во сне, у вас накапливается усталость, и это может быть одним из симптомов, там, астеноневротический синдром, то есть истощение нервной системы.
Причин нічних жахіть є безліч, кажуть науковці. Головна із них – це стреси. Також погані сновидіння можуть наснитися через надмірне споживання нездорової їжі перед сном. Це викликає підвищений метаболізм, вживання алкоголю, прийом певних ліків, наприклад, для зниження артеріального тиску або антидепресантів.
Чтобы избежать кошмарных снов, нужно больше позитивных эмоций, ограничить вечером просмотр передач со сценами насилия, фильмов ужасов, ограничить употребление жирной тяжелой пищи, ограничить употребление лекарственных препаратов, <laughs> которые могут вызвать там кошмары, и закончить вечер на позитивном эмоциональном настрое.
Згідно останніх наукових досліджень, причиною нічних жахіть можуть бути і деякі захворювання, наприклад, звичайна ГРВІ із високою температурою, а також проблеми із серцем, мігрені. Ще неприємні сни часто бачать люди, які регулярно відчувають нестачу сну. Для комфортного відпочинку дуже важливі умови у вашій спальні: зручний матрац, свіже повітря, оптимальний варіант плюс 18-20 градусів та приємні аромати.